Криворізькі залізничники в умовах воєнного стану забезпечують логістику вантажоперевезень, організовують потяги для евакуації людей, перевозять гуманітарні вантажі. Підрозділ Укрзалізниці тісно співпрацює з Радою оборони міста.
Через Кривий Ріг пройшло більш ніж сто двадцять тисяч біженців, яких ми приймали, давали можливість там переночувати, давали, там, кормили, надавали лікарську допомогу, давали харчі в дорогу і відправляли далі через залізницю, коли були пункти прийому на Долгінцева всі зроблені, да, коли приймали людей. Ще б хотів сказати декілька добрих слів в адресу спеціалізована служба транспорту. А раніше це були залізничні війська. Це інженерні підрозділи, які також одні з найбільш дисциплінованих, одні з найбільш фахових, роблять дуже багато. Ну, інженерні споруди, понтони. Там зараз відновлюють багато в Херсонській області. І це також дуже важливо. Ми там співпрацюємо, надаємо допомогу. Це ж також, ну, в якоїсь мірі залізничники. Да? Тому ще раз хочу привітати, сказати, що ви дуже важливі люди. Дуже важливі люди для держави.
Рада оборони міста з початку повномасштабної війни надала допомогу підрозділам Державної спеціальної служби транспорту на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Придбані десятки позашляховиків, вантажівок, авто швидкої допомоги, бронежилетів та касок, іншого обмундирування. Праця залізничників важлива в усі часи, а нині особливо.
В теперішній час е, залізничний транспорт – це основний транспорт, який доставляє і боєприпаси, і їжу, і оснащення, все для Збройних сил України. І е, якийсь перебій в роботі транспорту – це дуже шкодить для нашої перемоги. Всі залізничники стараються зараз виконувати свої обов'язки не то, що в повному обсязі, а в два рази більше в повному обсязі, що для того, щоб е, все було добре. Задля перемоги працюють всі.
Працю кращих криворізьких залізничників відзначили сьогодні міськими нагородами. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.